Сьогодні добрались ми до перчика, який у нас росте в коморі. Вже є сходи. Отакі от уже, блін, погано видно. Ладно, отак. О! От такий вже перчик. Ну, це у нас три касети, це у нас буде перчик Хаски. І 5 касет буде Геркулес. А Геркулес, ну, де як посходив. Отут у нас батарея, і воно тепліше. Бачите, тут все зійшло майже. От такі. От. А от тут далі від батареї, тут ще тільки от лупиться, бачите. Ще де-не-де поодинокі вилазять. Але в основному він сходить і зійде весь, я вже це бачу. Торф підсох, вчора цілий день були зайняті на пасіці, тому приїхали вже ввечері, вбився в гівно, як то кажуть. Не захотів вже нічого поливати, думаю, нехай до ранку доживе, вже зранку будемо щось думати. От. І тому нічого не поливали, все підсохло. Зараз я його пролю водичкою. Але класно посходив. Цей, до речі, був висіяний на 4 дні пізніше, ніж той, що в теплиці. Але тут більш стабільний клімат і температура, тому, бачите, цей зійшов раніше. В теплиці я зараз покажу, там він теж сходить, але ще йому днів два треба, щоб він повністю весь зійшов. Він уже пробивається. Але в нас вчора було тепло, сьогодні тепло, завтра щось незрозуміло, знов хмарно, потім знов холодно, тому він дуже туго сходить. Були плани такі, що цей перчик, що тут, тут у нас 1500 його, це буде пізніше. Він і висаджувався на 4 дні пізніше для того, щоб той перчик, який там 2000 був перший у нас висаджувався, цей вже трошки пізніше. І таким чином по черзі він у нас підростав і з'являлись перці. Але вийшло все з точністю до навпаки. Тепер оцих півтори у нас буде виходити раніше. От, а тих, що в теплиці, будуть 2000 пізніше. Хоча теж може бути і не факт. Якщо наступить тепло і буде гарна погода, то там він теж дуже швидко почне рости. Плюс там ще 1000 у великій касеті. Тут у нас 160 касета, от, а там у нас 1000 у 96-х і 1000 теж у 160-х. Тому можливо, що може то іще навіть і перегнати. Досвічуємо лампами цілодобово. До неділі, виходить, неділя у нас післязавтра, от іще післязавтра в неділю ще до вечора вони будуть горіти, потім в 10 вечора лампи будуть вимикатися і до 5 ранку. З 5 ранку знову вмикаємо і до 10 вечора. Так ми підсвічуємо баклажан, так будемо підсвічувати і перчик. Тому такі справи. Зараз ще збігаємо в теплицю, покажу, як там у нас.
Ну, власне, от є вже сходять, ще поодиноко, але сходять. От, наприклад, бачите, у нього пробиваються потихеньку. Він посходить, але потрібен ще трошки йому часу для цього всього діла. Але він посходить. Тому зараз усе подивимося. Тут найбільше вже, це він раніше почав, бачите, вже лупиться. Якби ж була сонячна тепла погода, воно б все було б набагато швидше. От він вже сходить. А так воно багато де набублявлюється вже, я бачив. Є таке, що піднімається, у нього піднімає торф, тут воно вже посходило. Тому і тут скоро, в принципі. Так що, отакі у нас справи, друзі.